Вкусняшки, вкусняшки, завжди чекаю, хто готовить, хто для нас старається, то це ось о, щось там написано Дніпро. Це вже тут і хмелі сунелі, і, і приправки, і гвоздичка. Все супер, вкусняшки. А це ось о, взагалі можна пальці пооткушувати, як таке дуже вкусне, бо я ще й облизувала. Значить, дуже Дніпровська область, СМТ Царичанка. Я вам дуже <laughs> дякую. І в А Т Б воно п'ятдесят сім гривень. Взяла, зробила, попробувала, чи ріже, ріже. Ну, то, що я м'яким маслом, поняли, розмазувала. Житні такі я зробила, в мене житні. Житні. Ну, не можна, я оце ось просто так беру. То це не можна передати. Люди, в общем, я пити чай на такою вкусняшею. Оно. Оно. Як завжди в мене <laughs> все по-простому. М-м-м. Маслом перемазане. М-м. М-м. Я все. Ну, в общем, поняли люди, да? Це можна, я не знаю, і пальці пооткушувати, і язик проковтнути, таке смачне все.